Серцево-судинні захворювання, цукровий діабет та ментальне здоров'я. Українці віком від сорока років можуть перевірити своє здоров'я коштом держави. З першого січня стартувала програма «Скринінг здоров'я сорок плюс». Яке фінансування передбачено і як це буде діяти, розповіла директорка Коломийського центру первинної медико-санітарної допомоги Марія Буртик.
Програма «Скринінг здоров'я сорок плюс» стартувала першого січня. Вона передбачає раннє виявлення серцево-судинних захворювань, цукрового діабету і проблем психічного здоров'я. Власне, на візит до цих спеціалістів людина зможе витратити кошти, які їй дає держава.
Вона дозволяє всім громадянам, кому з першого січня двадцять шостого року виповнилось сорок і більше років, пройти обстеження, які дозволять здійснити раннє виявлення таких найрозповсюдженіших хвороб, як хвороби серцево-судинної системи, цукровий діабет, а також, ем, хвороби, е, психіки. А, ця програма, ем, передбачає, е, певний перелік лабораторних обстежень, а також консультацію лікаря. З лабораторних обстежень базові це є ліпідограма, глікований гемоглобін. За необхідності лікар призначає додаткові обстеження, такі як іони натрія, калія і, ем, аналізи, які дозволяють перевірити роботу нирок.
Кожна людина віком від сорока років отримає запрошення на скринінг у застосунку «Дія» на тридцятий день після свого дня народження. Це стосується всіх українців і українок від сорока років і старше. Після прийняття запрошення необхідно замовити «Дія-картку» в застосунку або ж використати свою, уже оформлену. За сім днів на неї надійдуть кошти – дві тисячі гривень, і їх можна використати тільки для проходження скринінгу здоров'я сорок плюс. Якщо «Дії» у вас немає, через тридцять днів після дня народження треба замовити пластикову карту зі спеціальним рахунком у визначених банках. Наразі Приватбанк, та звернутися до ЦНАПу.
Коли минає тридцять днів після дня народження, а, громадянин отримує в додатку «Дія» запрошення на скринінг. А, він може скористатися цим запрошенням і подати заявку. Через сім днів а, держава перераховує кошти на картку «Дія», яка або вже відкрита, або може бути відкрита в будь-який момент. Якщо за якихось причин, ем, у людини немає смартфона або не користується додатком «Дія», можна, е, замовити цю послугу через Центр надання адміністративних послуг. Спочатку в банку відкривається пластикова картка, а потім особа звертається в ЦНАП і там проводиться та сама процедура. Після того, е, відбувається зарахування двох тисяч гривень на картку, е, людини.
Витратити ці кошти можна лише на оплату скринінгу в медичних закладах, що доєдналися до програми. Мовиться і про державні, і приватні клініки, продовжує Марія Буртик.
Заклади охорони здоров'я подають свої заявки Національній службі здоров'я України.
І якщо Національна служба здоров'я України підтверджує участь заклада в скринінгу, то інформація про це буде розміщена на сайті Міністерства охорони здоров'я або ен ес зе у. Люди можуть зайти на сайт і подивитися, обрати собі заклад, де би вони хотіли пройти цей скринінг. Це без прив'язки до реєстрації місця проживання, до сімейного лікаря, там, де зручніше. Наприклад, наш заклад планує брати участь у цій програмі, тому наші пацієнти можуть звертатися до нас і у нас проходити це обстеження. Записатися можна буде через телефон реєстратури або онлайн, або безпосередньо відвідавши заклад охорони здоров'я.
Імовірно, що усі обстеження, які гарантує держава, людина зможе зробити за один візит до медичного закладу. Як кажуть медики, скринінг сорок плюс допомагає виявити можливі ризики на ранньому етапі, коли лікування є найбільш ефективним. Загалом це комплексне обстеження, яке дозволяє оцінити стан серця, судин, обміну речовин та загального здоров'я організму.
Частіше всього це буде один візит. Під час цього візиту ми будемо брати забір крові і пацієнт буде отримувати консультацію лікаря. Якщо будуть виявлені певні ризики, то людину буде запрошено на повторний візит. Якщо необхідно, то будуть дані певні рекомендації і при необхідності скерування для подальшого дообстеження або надання вже консультації профільними спеціалістами. Перелік лабораторних аналізів, перелік послуг чітко прописані Міністерством охорони здоров'я і Національною службою здоров'я України. І кошти, які зараховуються на картку по цій програмі, можна буде використати виключно на цю послугу.
Розрахуватися коштами можна безпосередньо в медичному закладі через термінали в день проходження відповідного обстеження.